Я тобі послугу зробила, ти мені маєш дякую сказати, а не отак поводитися. Це мені заявила моя найкраща подруга, яка забрала у мене нареченого. Я не могла зрозуміти, що я чую. Я не могла усвідомити тих слів. Як це дякувати? За що дякувати? Я не сплю ночами вже який місяць і все проживаю ту ситуацію. Я втратила душевний спокій і за це маю їй подякувати. Добре кажуть, що найкраща подружка – це подушка. А я вся така була щаслива, хотілося всім розказати, який у мене чудовий хлопець, і похвалитися, як він гарно до мене залицяється. Були і квіти, і кіно, і зорі, були прекрасні слова кохання, все, як того хоче душа. В будь-яких стосунках настає той етап, коли ти показуєш своє кохання іншим, знайомиш з друзями і родиною. Тому я й познайомила Ілону з Вадимом. Все пройшло наче добре, він був милим, намагався їй сподобатися, бо ми всі пішли в кіно, а потім завернули в затишне кафе, щоб ще продовжити вечір. Далі ми провели її додому і пішли разом, все обговорюючи. Мені здається, що я їй не сподобався, сказав Вадим. Та ні, вона просто має такий характер, запевнила я його, хоч добре бачила, що Ілона вела себе не так, як завжди. Вона весь час намагалася його вколоти, і я про це їй сказала, на що вона відповіла ствердно. Так, я намагалася його вивести з себе, бо такі люди надто ідеальні і це насторожує. Це був для мене найкращий комплімент, бо він і справді таким був, ідеальним. Далі я його познайомила з батьками, і мама вже потроху почала відкладати гроші на весілля, бо все до того йшло. А як могло бути інакше? Людина кохає, зізнається в коханні і прагне познайомитися з твоєю родиною. Якщо це не кроки до весілля, то я не знаю, до чого це все тоді було. Як вони разом зійшлися, я не знаю. Не знаю, хто був першим, не знаю, як вони до такого додумалися, але я постала перед фактом. Я їх просто застукала разом. Вадим щось пробував пояснити, виправдатися, ще писав і телефонував, але я не хотіла його чути і бачити. Двоє моїх найрідніших людей мене обдурили, які тут можуть бути пояснення.
Ілона тоді мене перестріла на вулиці, бо моя мама її на поріг не пускала. Була така, як завжди, самовпевнена і спокійна. Не було жодного натяку на якесь розкаяння, бо вона нічого не відчувала, не відчувала жоднісінького докору сумління. Я тобі послугу зробила. Уяви, що ви одружилися, завели дітей, а він скочив у гречку. Що б ти тоді робила? Так, змовчала і жила з цим далі, а я його розкусила, вивела на чисту воду, показала тобі, що й року не минуло з його великого кохання, а він вже на інших заглядає. То хіба це не лицемірство? Ти мені ще подякуєш. Не зараз, бо ти надто недозріла, аби це усвідомити, а з часом скажеш мені дякую. Я почекаю, не спіши, і я завжди буду твоєю подругою. Я просто в якомусь замішанні, бо її слова мають сенс, але це все одно не вкладається в голові. Як можна було мені зробити отаке добро? І чи треба мені й далі їй довіряти?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.